Це фільм, друзі, про вас, це фільм про вашу службу. Я вам неймовірно дякую. Вибухотехніки Національної поліції — це неймовірно хоробрі люди. Я вважаю, що недостатньо є інформації саме про їх роботу, тому ми вирішили зняти документальний повнометражний фільм. Мене вразило, скільки всього роблять вибухотехніки. Тобто, по-перше, вони знешкоджують найскладніше замінування російських терористів, російських спецслужб. Вони знешкоджують російські ракети, які не розриваються, включаючи «Кінжал», «Калібри» і так далі. Вони знешкоджують російські дрони, вони розміновують поля, дамби, мости, енергетичну інфраструктуру. Тобто це величезний об'єм роботи, яку робить ну, досить невеликий підрозділ.
Ту роботу, яку вони роблять, це дуже важливо, тому що наша батьківщина зараз, напевно, сама замінованіша в світі. І наші фахівці зараз самі кращі в світі.
Що дана робота, яку виконують наші вибухотехніки, вона не має права на помилку. Її виконують досвідчені люди, які є мужніми і які розуміють, що помилки не може бути, тому що дорога ціна.
У перший раз я про роботу вибухотехнічної служби дізнався саме від хлопця з Хмельницького. Ну, як хлопця, це дуже такий кремезний чоловік, Павло Кайтанюк.
Мій чоловік з початку війни їздив Київська, Харківська, Донецький напрямок. На даний момент перебуває в Миколаївській області. Запросили нас на прем'єру фільму. Хочемо подивитися на кадри. Ну, безпосередньо він там є, знімається, і хочемо побачити фільм в повному обсязі.
Мені б хотілося, щоб про роботу вибухотехніків дізнались глядачі в Україні і за кордоном. Ми хочемо перевести цей фільм на англійську мову, повністю його адаптувати і показати в Сполучених Штатах Америки, в Великобританії і в інших країнах.